Марк плаває з двох місяців. Тепер майже дворічний малюк пірнає у кришталеві води оновленого басейну. Мама каже, син із захватом зустрів зміни в улюбленому місці в дитячій поліклініці.
Настолько все яркое и красивое, и вы сами видите, какая плиточка, какие потолочки, какие э, красивая э, стенка. Поэтому детям это настолько приятно и радует глаз, не только детям, и родителям. Поэтому я думаю, ну, ну очень красиво и спасибо большое.
Відкрили басейни понад двадцять шість років тому. Відтоді жодного капремонту. Нинішній же торкнувся не лише стін, а й обладнання штучного лікувального озерця. По-перше, тут тепер використовують вдесятеро менше води, а очищують її кварцевим піском, хлором та протимікробним світлом.
Трирівневе очищення йде і ультрафіолетом. І коли ви були в басейнах, то, звичайно, ви не чули запаху хлору. Він присутній, але, скажімо, в зв'язку з додатковим ще ультрафіолетовим захистом немає цього запаху. Ми можемо бути спокійні, що діти плавають в чистій, якісній воді.
У центральній дитячій поліклініці Оболоні три басейни для плавання з мамами, дітлахів від п'яти років та для підлітків. Підправляють здоров'я тут маленькі пацієнти з нервовими та хворобами опорно-рухового апарату. Деякі хлопчики та дівчатка після тутешньої реабілітації не тільки повертають сили, а й подаються у водний спорт. Лукас та Евеліна тепер ще більше люблять результативні запливи.
Мені сподобалось дуже, що таке красиво і нове все таке. М, І тут чиста вода. Тут раніше було все розвалено, а вже все таке нове і красиве.
Цьогоріч у столиці відкрили подібний комплекс ще в Дарницькому районі. Голова К М Д А каже, реконструкцію басейнів поширюватимуть, адже вода має дарувати здоров'я малечі по всьому місту.
Є у нас плани щодо відкриття басейнів різного типу, де б займалися і малеча, і дорослі, і це повинно бути поруч з містом, містами, де проживають люди. А що стосується саме в лікувальних установах, то ми робимо поки що акцент на те, щоб привести в порядок те, що сьогодні вже, на жаль, занедбано.
Разом із басейнами запрацювали і оновлені кабінети масажу, лікувальної фізкультури та спелеотерапії. У штучній соляній печері тут під звуки музики і спів пташок дітлахи відновлюватимуть свої легені. Наталя Питель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».